шістсот шістдесят чотири. Почекай!
Одного з бійців поранили у ногу снайпери. Його бойовий товариш швидко надає йому першу медичну допомогу, комунікує з пораненим та з іншими побратимами евакуйовує його у безпечне місце.
По сценарію було ем, бійця поранили, і він накладав собі турнікет на кінцівку. Е, якраз саме на цьому турнікеті хотіла заакцентувати увагу, тому що він в паніці просто не зрозумів, яка саме кінцівка в нього поранена, і він наклав турнікет не на ту кінцівку, яка була потрібна. Додатково в нього було ще поранення проблемної ділянки, йому надавали допомогу шляхом тампонування. Тобто є такі проблемні ділянки, які неможливо накласти турнікет, там потрібно тампонувати рану за допомогою гемостатичного засобу. Що боєць і зробив? Затампонував, наклав тиснучу пов'язку і потім його оглядав уже повністю е, все тіло. Обов'язково це робиться на голе тіло, одяг має бути розрізано, бажано одяг розрізати по шву для того, щоб потім одяг використати для попередження гіпотермії. Це є дуже важливо. І в, в ході обстеження, в ході того, як його оглядав боєць-рятувальник, помітили, що на цій кінцівці, де був накладений турнікет, поранення не було. На цьому я хотіла заакцентувати увагу, тому що є реальні історії, є реальні випадки, коли ампутують, на жаль, кінцівку бійцю, в якого не було там критичного поранення.
Представникам медіа сфери до Дня Національної гвардії України продемонстрували тактичну підготовку бійців та евакуацію поранених у зонах бойових дій. Все відбувалося дуже правдоподібно.
Граната!
Бійці Національної гвардії невтомно вдосконалюють свої бойові навички, зокрема відпрацьовують елементи бою та подолання смуги перешкоди.
Ми відпрацьовуємо зараз полосу перешкод, перешкоди різного характеру, оборона кругова, вогневий, вогнева перевага, ну і сила, фізичні навантаження, щоб повисити свій фізичний рівень.
Це була навчання, навчальна граната для показання е, дальності е, кидка гранати, для розуміння того, що, що вона може зробити. Е, кожна граната має свій радіус ураження.
Найскладніше було подолання смуги перешкод. Це є рів з брівном, це є підземний тунель, долання окопа.
Окрім цього, бійці відпрацювали навички, опитування та перевірку документів особи, проведення поверхневого огляду речей і транспортного засобу під час несення служби на блокпостах та наглядно продемонстрували, як відбувається затримання особи службовою собакою.
Нацгвардійці кажуть, що надзвичайно важливим є тренуватись за будь-яких умов. Усі тренування відбуваються під пильним оком інструктора із бойової підготовки.
Цей пес для пошуку людини. Він <clears throat> обучений на затримання, пошук. Ми з ним проходили навчання в Золочеві на протязі чотирьох місяців.
Також журналістів ознайомили із зброєю, технікою, засобами зв'язку, інженерними боєприпасами та засобами для їхнього знешкодження. Це від сучасної зброї, яку використовують бійці на фронті, і до більш застарілої.
Це Форт двісті двадцять один українського виробництва. Е, ліцензійна копія ізраїльського Тавор двадцять один. Е, його компоновка Bullpup дозволяє використовуватись в дуже вузьких приміщеннях, та як ствол залишається аж до сюди, і таким чином його довжина не втрачається, і прицільна дальність залишається. Плюс його компоновка дуже балансує його, через що дуже зручно ним користуватися, навіть якщо в разі втрати руки можна прицільно стріляти і однією рукою.
Так само використовуємо зараз сучасні американські радіостанції Харріс, мають дальність зв'язку до триста п'ятдесят кілометрів, мають американський військовий ступінь захисту Military Standard вісімсот десять джі. Що, що це дає йому, що вона може витримувати і високі, і низькі температури, має захист від бруду, пилу, піску.